Сьогодні 5 травня. Збирала жуків на картоплі. Вон лазять. Лазять. Тільки що пройшла. Десь, мабуть, знизу. Коротше кажучи, у мене тут жимолость і рядочок полуниці. Ось вона також цвіте, вже ягідки. Я побачила ягідку, яка лежала на землі. Тому я думаю, прийду зараз, засніму відео для пам'яті. Ось дивіться. Це довжина жимолості. У мене 6 різних сортів. Вона вже стигла, її вже можна їсти. Мало, звичайно, тому що вони у мене перший рік на цьому місці. Я їх пересадила восени. Ось іще жимолость, але це геть зовсім якась інша. Бачите, вона не така. Звичайно, жимолость, зазвичай жимолость похожа на веретено. А це якась вона більше на сливку схожа. Де вона тут? Ось. На сливку. А ця так, вона схожа на веретено. Чи веретено, чи веретено. Ось ось внизу ще. Ця взагалі два. Не видно. Не видно за листям. Більше 2 сантиметрів зараз я. Ось. Якби хтось подержав мені листочок отой. Ось. А ось. 2,5 майже сантиметри. Це дійсно схоже на веретено. Фух, запихалася. Ну ось. А тут немає, я не бачу. А, є. Є також ягідка схожа на веретено, але тут, мабуть, тут сантиметр всього на всього. І ось такі ягоди. Бачите, це. Ну, це в неї перші потуги, так би мовити. А цей кущик я тільки купила восени. Ці вже в мене були, я їх пересадила. А ці ось, то виходить оцей найбільше тут ягідок. А ці, цей гуляє, так би мовити. Ну і цей ще також гуляє, немає нічого на ньому. Нарощують масу. Ну, то хай нарощують. Але на сьогодні, мабуть, був приморозок. Я дивлюся, що моя картопля примерзла. Дивіться. Листочки. О, сидять знову. Тільки що курям кинула. У мене одна курка їсть їх. І не цесарка. Цесарки, кажуть, їдять. Ось.
Де ще примерзло? Десь я бачила декілька кущів. Тільки ті, ось, які трішечки вище. Сарани багато в цьому році. Дуже багато сарани. О, хоча цей високий, а він не примерз. Ну, не знаю, як воно вийшло. Коротше кажучи, у мене відео про жимолость. Так що ось вважається, що зараз початок травня, так? І це перша ягода. Жимолость від слова життя і молодість. Вирощуйте. Я не розбираюся в цьому садівництві взагалі, але ось я пробую. Якщо в мене вийшло, то у вас тим більше вийде. Я в цьому впевнена. Все.